Дорогі брати і сестри, вітаю вас з Великоднем. Доброго ранку. Ось ми підійшли до другої з кардинальних чеснот. Сьогодні будемо розмовляти про справедливість. Це чеснота, перш за все, соціальна. Катехизм католицької церкви визначає її так. Моральна чеснота, яка полягає в постійній твердій рішучості віддавати Богові і ближньому те, що їм належить, номер 1807. Це є справедливість. Часто, коли згадується справедливість, також цитується девіз, який її представляє унікуйке сум, кожному своє. Це чеснота права, яка прагне регулювати відносини між людьми на засадах справедливості. її алегорично представляють тереси, оскільки вона має на меті збалансувати рахунки між людьми, особливо тоді, коли вони ризикують бути спотвореними певним дисбалансом. Її мета полягає в тому, щоб у суспільстві до кожного ставилися відповідно до його чи її гідності. але вже стародавні наставники вчителі вчили, що для цього потрібні інші чесноти, такі як доброзичливість, повага, вдячність, привітність, чесність, чесноти, які сприяють доброму співіснуванню між людьми. Ми всі розуміємо, наскільки справедливість є фундаментальною для мирного співіснування в суспільстві. Світ без законів був би світом, в якому неможливо жити. який нагадував би джунглі. Без справедливості немає миру. Без справедливості немає миру. Дійсно, якщо правосуддя не дотримується, виникають конфлікти. Без справедливості закріплюється право сильного над слабким. і це не є справедливо. Але справедливість це, це чеснота, яка діє як у великому, так і в малому. Вона стосується не лише залів, судових засідань, але й етики, яка характеризує наше повсякденне життя. Вона встановлює щирі стосунки з іншими, реалізує заповідь Євангелія, згідно з якою християнська мова повинна бути так, так, ні, ні. Що більше. То від лукавого Напівправда, витончені промови, що мають на меті обдурити ближнього, недомовки що приховують справжні наміри, не є позиціями співзвучними зі справедливістю. Справедливий чоловік, чесний, простий. І прямолінійний він не носить масок. Він представляє себе таким, яким є. Він говорить правду. На його устах часто звучить слово дякую. Він знає, що якими б щедрими ми не прагнули бути, ми залишаємося в боргу перед ближнім. Якщо ми любимо, то також тому, що нас полюбили першими. У переказах можна знайти незліченну кількість описів про справедливого чоловіка. Давайте розглянемо деякі з них. Справедливий чоловік шанує закони і поважає їх, знаючи, що вони є бар'єром, який захищає безпорадних від зарозумілості сильних. Справедливий чоловік не тільки дбає про власний добробут, але й бажає добра всьому суспільству. тому він не піддається спокусі думати лише про себе і дбати про власні справи. Хай навіть і законні так, ніби вони єдине, що існує в світі, Чеснота справедливості дає зрозуміти і вкладає вимогу в серце, що не може бути справжнього блага для мене, якщо не буде блага для всіх. Тому справедлива людина стежить за своєю поведінкою, щоб вона не завдавала шкоди іншим. Якщо вона помиляється, то просить вибачення. В деяких ситуаціях вона з нас заходить так далеко, що жертвує особистим благом, щоб зробити його доступним для суспільства. Він прагне впорядкованого суспільства, де люди надають яскравості посадам, а не навпаки, він ненавидить рекомендації і не торгує послугами. Він любить відповідальність і є взірцевим у житті та просуванні законності. Дійсно це шлях до справедливості проти отрута від корупції. Як важливо виховувати людей. Особливо молодь у культурі законності. Це спосіб запобігти раковій пухлині, корупції та викорінити злочинність, вирвавши їх ґрунт з під ніг. Знову ж таки, справедливий уникає шкідливої поведінки, такої як наклеп. Лжесвідчення, шахрайство, лихварство, насмішки, нечесність. Він дотримується свого слова, повертає позичене, визнає справедливу оплату праці робітників. Справедливу працю робітників. Цю оплату справедливу оплату праці робітників каже папа. Два рази повторив і намагається не виносити необдуманих суджень про ближнього, захищає репутацію і добре ім'я інших людей. Ніхто з нас не знає, чи є в нашому світі справедливі люди, численними чи рідкісними, як дорогоцінні перлини. Безумовно, це люди, які притягують благодаті, благословення як на себе, так і на світ, в якому живуть. Вони не є невдахами порівняно з тими, хто хитрий і лукавий. Бо як говорить святе письмо: хто шукає правди і любові, той знайде життя і славу. Справедливі це не моралісти, які носять мантії цензора, а правдолюбиві люди, які голодні, спраглі правди, мрійники, які плекають у своєму серці прагнення до всесвітнього братерства. І цієї мрії, особливо сьогодні, ми всі дуже потребуємо. Дякую, сказав папа.